Що таке колінний самокат для дітей і навіщо він потрібен? Якщо ваша дитина зламала ногу, перенесла операцію чи має серйозне розтягнення, перше, що радять лікарі – не ставати на ногу кілька тижнів. Звичні милиці дітям важко даються, натирають руки, незручно тримати баланс, руки зайняті, ні рюкзака, ні улюблену іграшку не понести. Дитина втомлюється і дратується. Колінний самокат – це рішення. Це спеціальний пристрій, створений для тих, хто не може наступати на одну ногу, але хоче залишатися активним і мобільним. Як працює? Дитина ставить травмовану ногу на м'яку платформу, відштовхується здоровою ногою. Руки тримають кермо, можна навіть возити рюкзак. Для кого підходить? Діти з ростом від ста п'яти сантиметрів, орієнтовно з п'яти років. Після переломів, операцій, серйозних розтягнень. Якщо лікар заборонив повне навантаження на ногу для безболісного і активного повернення до школи чи гуртків. Безпечно, зручно, без сліз і втоми. Напишіть нам, підкажемо, як обрати потрібну модель.